Роблю бандуру і, значить, це вже в цьому році друга бандура в мене. От. І можу запросити, щоб ви мене сфотографували. От. І, значить, подивитесь мої бандури. Тим більше, що в мене вже десята бандура. Отаку. Значить, креслення, спочатку ж треба зробити креслення, яку ти задумав бандуру, тому що це бандура вже, вона і по формі трошки от, отлічається, значить, від е, всіх тих бандур, вона трішки більша. Ось, і бачите, ось у мене тут є такий окремий зуб, для того, щоб тут в мене, е, е, значить, струна фа, і вона рветься, коли вона дуже довга. І тому я зробив для неї окремий такий. От. Ну і тут же ж оце голосничок, бачите, зроблений. От. Ну, бандура це буде така особлива трошки, і вона буде глибша. Вроді як експеримент, не знаю, як вона буде глибша, чи вона буде дужче звучати, чи може і ні. От. А в натурі вона, значить, починається зараз я. Значить, це по кресленню вона точно випадає, якби точно така форма, як у кресленні. От. І, значить, це вже до такого стану вона доведена. Було цього окоренка десь кілограм сімдесят. От, і я топором і оце ж різцями разними довів його до такого стану, що вона вже дуже легенька. І вже ось, бачите, і малюнок свій, свою картину до Дня Незалежної України я всі там, значить, на денці всі малюю оці на кожній бандурі. Тут якраз оце я і рік, в якому я році її почав робити, і думаю, в цьому році я її і закінчу. Зроблена ця бандура в цьому році, це ж ти мене фотографував її з нею і з Окоренком іще. От. В травні місяці. Вона, вона зараз у мажорній тональності настроєна.
Інструментів зробив старосвітських, народних, тих, що кобзарі колись грали. І я сам член спілки кобзарів України. Ось. І, значить, Полтава мене не дуже знає, а Київ мене знає добре, Тернопіль мене знає, Одеса кожен рік запрошує на семінар із оцими інструментами, я там співаю. А Полтава так, ну, співаю друзям, десь виставку відкриваємо, а щоб на рівні, значить, такому, ну от коли День пісні, наприклад, на співочому полі там народні пісні звучать, ніколи мене не приглашали ні разу. Вроді якби ховають мене з цими віщами, з цими інструментами, щоб я там не показав, як вони звучать, тому що оці співаки, які зараз, вони кроме рушничка нічого не знають. А я знаю древні пісні, думи знаю, спеціально шукаю по архівах, розучую їх. І все це я співаю на таких старосвітських інструментах. Це інструменти не ці бандури, що зараз. Це бандура, пародія на бандуру. Тому що жінки колись не грали на бандурах. От. Сама бандура – це жіноче, жіноче начало, ви бачите? От. І голосничок. І як вправно на голосничку чоловік грає, так бандура ця народжує автентичні народні національні звуки, які тільки в нас на Україні. Розумієте? І тому, коли жінка брала колись бандуру в руки, чоловік, бандурист, сказав: положи, а то спортиться. Цю ліру також зробив у дві тисячі шостому році ще. Така ліра єдина на Полтавщині, немає, кроме в мене ліри. Старосвітська народна ліра, народний інструмент, який, значить, колись лірники ходили десь, ну, дуже багато років назад, може і п'ятсот років назад, і ці бандури теж старосвітські в мене. От, старий, самий старий стрій зіньківський. Ось. Це якби відкрити піаніно і викинуть всі чорні клавіші, оце, значить, такий тут стрій. А ліра грає так, ніхто, значить, до цього часу в Полтаві не чув і взагалі в Полтавській області такого інструмента немає. Ну і грає.
Одного разу, значить, ну, в цьому році мене запросили в Багачку, там кобзар, якому, якого чествують кожний рік, і мене запросили туди, щоб я, значить, заспівав це. Значить, ну і я поїхав. Поїхав туди, я ж не знав, що там така ситуація, я був би не їхав. От. Поїхав туди з цими інструментами, взяв ліру, бандуру, старосвітські народні інструменти, там їх взагалі ніколи не бачили у, у Багачці. От. З тих пор, коли, коли оцей е, кобзар їхній тоді грав на таких бандурах. От. А зараз там бандури оці здоровенні, от, ходяче піаніно, я його називаю. От. Ну і, значить, <clears throat> коли я приїхав, мені сразу сказали, що ви ж, ви, ви ж там трошечки-трошечки заграйте. Значить, ну, дві минути вам даємо. Дві минутки, тому що, та кажу, ну хоч дайте мені шість минут, я ж за, за, заграю і заспіваю на лірі і, і на бандурі, це ж старосвітські речі, їх не знаю. Ні, в нас там так загружено, що програма така велика і, і це. От. Ну це Їхня та, що оце організовувала оці, оцей концерт, ось, я, я не знаю, як вона, яке його, в неї образування музичне, чи що, але вона таку несенітницю зробила. Ось. Оці бандури всі виставила, ну, кроме попси, вона, мабуть, нічого не, не знає і все. І, ну і, значить, виходить те, що я в неї прошу, дайте мені, ну, шість минут. Я одну маленьку пісеньку заспіваю народну, що ви не чули її. На, на бандурі і другу на лірі, з лірою. Ні, що-нібудь одне. На чомусь одному, ви представляєте? Отакі інструменти, от, вперше бачить народ і не показала оцих інструментів. Ну, ну кажу, ладно. Тоді я взяв, думаю, бандура все-таки похожа трошки на ту сучасну бандуру. От, а ліри ж не бачили. Взяв ліру цю і заспівав, у мене ж голос хороший. От. Ні, ще не так. Ну, заспівав, коротше. А перед цим, думаю ж, інтересно, сів там в рядах і думаю, що ж там за такий концерт, що там за артисти будуть такі страшні, що, що я, я так сказати, не вписуюсь туди, понімаєш? От. Коли, значить, саму велику перевагу вона віддала е, із Києва е, оцим студентам, які учаться у, е, у інституті мистецтва там, е, цей, що сало співає, як його фамілія? Е, ето, директор там.
Поплавський.
Поплавський, да, це там Поплавський. Значить, думаю, сів отож між рядами, думаю, що ж воно там таке за концерт буде, що така загруженість. Коли вони, значить, проспівали там жінки, жінки з бандурами проспівали, ну, нормально все це, от, вступ зробили і все таке. Начали там ще хтось заспівав, теж так, обичним голосом, от. І тоді виступають оці ж, значить, знамениті, оказується, Поплавського ці студенти. Чотири, квартет, значить, із бандурами здоровенними вийшли, от, і почали співати, ну, оці десь недавнього періоду, тридцятих років там, чи от, щось там заспівали, тим більше, що співають, голосів немає. Тепер фальшиво співають і співають хвилин двадцять. Розумієш?
Вот. Стількись там пісень проспівали, тоді вийшли, тоді опять обичний концерт, там такі люди співали та й годі. Значить, і я ото ще посидів там, вони почали співати фальшиво, так я встав і пішов. Відтіля вийшов, ну і жду ж свого виступу. От. Вони через деякий час знову їх пригласили. Тобто вони опять фальшиво співали там ще з якимись такими прибаутками. Коротше, значить, я прямо удивився, що яка непрофесіональність у оцих мене, значить, значить, я виходжу, і вона мене ще й предупредила, значить, що, мол, значить, нічого ж не розказуйте, щоб, мол, ну, дві минути мені дали, представляєте, на лірі. Я вийшов і заграла ліра, люди прямо затихли, побачили вперше в житті оцей інструмент, розумієте? От, і я, і я заспівав, значить, заспівав, проспівав пісню. От, і вони тоді захлопали так, ну, на біс прямо люди. Ну і ждуть же ж, мабуть, іще щось я, щоб. Ну, а я ж пішов. І тоді начальство їхнє прибігло до мене, почали, давайте з вами сфотографуємося, давайте, значить, ось ми, погано, що вам не дали багато, так сказати, заспівати ще. От, ми приїжджайте на другий рік, ми вас запросимо, і, значить, ви будете співати. Значить, ну, в общем, от так. Зараз я оставив всі художества, зараз оце ні картин, нічого, це ціле літо не малюю, тільки взявся за, за оці бандури. Це ж у мене оцю я зробив весною, от, а цю оце, думаю, до осені вже закінчити. Цього. Це значить, я на полуось поставлю, да? Ще й оцю ж. Так. О. Надіюсь, що вона буде звучати, може, навіть лучше, ніж оці всі. От, це така в мене думка. Так мені з чого починати?
Пісня.
А? Зараз я розповім про свого друга і побратима Титаренка Григорія, який з Чернечого Яру. От, і він дуже цікавий чоловік, він досліджує різних таких цікавих людей. От, написав книгу про Стешенка Івана, який був тоді міністром культури в шістнадцятому, значить, році.
І його вбили. І от я заспіваю цю пісню, яка, яка він, він був ще й поетом, і Титаренко мені приніс ці слова, і я написав цю, цю пісню. Ну, я ще розповім про, е, е, значить, Титаренка Гришу, е, який, який ще родич Доценка, оцього вождя, який, значить, із Чернечого Яру теж, це він родич. І він багато про нього писав, і фільм по його словах, отой фільм зроблений був. От. І тому, значить, я щас заспіваю пісню Стешенка «Вже квітка наша одцвіла». Я коли відкрив цю книгу і прочитав оцей віршик, і кажу ж, сьогодні напишу й музику. І зараз вона звучить вперше. Вперше вона звучить оце е, перед об'єктивом. Вже квітка наша одцвіла, мені казала, ти журлива, й линув сон з твого чола, і в серці віяло вразливо. Вже квітка наша одцвіла, і одцвіла ясне минуле, і уплила чистіше скло з-під білих вій. Далеке чоле уплила з-під білих вій. Та-ра-ра-ра, і велике чоле.
Вже квітка наша одцвіла, але хіба ніколи знову у ризу білого срібла вона не вдягнеться чудово. Хіба минуле золоте уже ніколи не воскресне, і щастя нам не зацвіте, як райське дерево небесне, і щастя нам не зацвіте, як райське дерево небесне.